Ми вийшли на абсолютно якісний новий рівень по виготовленню безпілотних літальних апаратів, і навіть ту інформацію, яка є вже в публічному просторі, власне, ми можемо робити висновки, що такі події відбуваються, і нашим інженерам вдалося вийти на цей рівень, бо навіть якщо так по пам'яті згадати, ті ж самі безпілотники «Бобер», «Коса», власне, повітряно-десантний, там, який виробляє «Укрджет», власне, вони мають спектр, принаймні офіційно був заявлений, що вони спектр польоту мають від вісімсот до тисячі кілометрів, а розуміємо, що технології не стоять на місці. І ті їхні тактико-технічні характеристики, які вони там подавали в дев'ятнадцятому двадцять першому році, станом на сьогодні могли надзвичайно якісно покращитися, і сучасні виклики, звичайно, і можливості там фінансування додаткової, підтримка тех, технічної думки, власне, наших союзників дає можливість їх швидко, якісно і, головне, масово запускати і завдавати уражень по ворожих об'єктах, бо навіть оцей приліт у Петербург безпілотника – це тільки один з декількох, ну, там різних, принаймні так росіяни заявляють, що деякі їм вдалося, власне, знищити системами протиповітряної оборони, інші вони сказали, що вони посадили на землю, власне, за допомогою РЕБ, але один все одно пролетів, хоча, знову ж, якщо нині слідкувати за подіями, то маємо інформацію, що десь теж в глибинці Росії загорівся склад, з, власне, з, як він називається, деревообробний, але ми прекрасно розуміємо, що в росіян не може бути ні деревообробних складів, ні, скажімо, складів там гуртових, а насправді це все замасковані військові, військова промисловість їхня, або принаймні структури, які працюють на російську військову промисловість. Отже, з урахуванням тих всіх моментів, звичайно, що приємно, що такі події відбуваються, бо навіть якщо брати до уваги за минулий рік, дві тисячі двадцять третій, то ми знаємо, що в різних місцях Росії, на різних відстанях було більше триста прильотів безпілотних літальних апаратів, які росіяни так чи інакше ідентифікували чи підтвердили як такі, що прилетіли з території України. Звичайно, що об'єми нарощуються, тим паче ми знаємо, що в нас є створені окремі спеціальні підрозділи, які зараз займатимуться тільки роботою з безпілотними літальними апаратами. Ми знаємо, що в свій час Міністерство оборони почало закупівлю і уклало угоди з виробниками на більше ніж двадцять одиниць різних номенклатурних видів і типів безпілотних літальних апаратів. Ну, це все дає результат, і слід очікувати тільки збільшення, власне, такої, таких ударів, тим паче, що ми прекрасно всі розуміємо, поки війна не прийде на територію Росії, доти підтримка російського населення, власне, агресії проти України буде на високому рівні, і це даватиме Путінові можливість безконтрольно як і задіювати їхній ресурс, так і це спонукатиме його до більш масових ударів насправді по території України, бо безкарність завжди породжує і збільшує зло. Тому чекаємо нових свіжих повідомлень і, звичайно, що це, це морально і насправді іміджево буде бити по російській армії, по російському війську, та й по кінці кінців по іміджу Путіна.